Коли голодна, то береш перший хліб, що побачиш. Ну, типу, ну це ж просто хліб, що ж там можна дивитись? А потім починаєш читати склад і розумієш, не все, що м'яке, безпечне, і не все, що гречаний, з гречкою. Чесно, я обожнюю гречаний хліб. Він такий щільний, трохи кислуватий, пахне здоров'ям, ніби я щойно повернулася з йоги. Але кожного разу, коли я його їм, у мене в голові з'являється питання: а чи справді він корисніший? Чи це просто маркетинговий хід, хліб, який вдає із себе суперфуд? Тож сьогодні я зроблю те, що роблю найкраще. Занурюсь в науку і раз і назавжди розберуся, який хліб варто їсти, а який просто треба залишити на полиці. Отже, привіт! Я Олена Романенко, біологиня та хімікиня, і сьогодні як вибрати свій ідеальний хлібчик. Підписуйся, будь ласка, я до свого дня народження запустила собі такий челендж, це тисячу підписників. Мені не вистачає ще зовсім трішки, і я знаю, що я думала раніше, що це просто такий хід, фішка, казати, що дев'яносто відсотків хто мене дивиться не підписані, але знаєте, це правда, справді, дев'яносто відсотків хто мене дивиться не підписані, тому, будь ласка, підпишіться, натисніть ту магічну кнопку, і я буду просто дуже щаслива. Поставте лайк і дивимось далі. Хліб усьому голова, але за деякими даними саме зерно зробило з людей рабів. Ще десять тисяч років тому ми з вами були такими собі фріками-гіками палеоліту. Їли все підряд, багато ходили, іноді просто стріляли в мамонтів, а іноді просто жували мед. І от приходить пшениця і каже: побудуй мені поле, зроби комору, залишайся вдома і годуй мене, а я тобі дам виживання. Це не жарт. Історик Ювал Ной Харарі в книзі «Сапіенс» пише: не ми приручили пшеницю, це вона приручила нас. Після цього сталася аграрна революція. Ми стали осілими, почали працювати більше, втратили дієтичну різноманітність, з'явилося класове розшарування, податки. Зерно змусило людей осісти, працювати важче, годувати більше дітей, і почалася зовсім інша епоха. Так, з пшениці почався хліб, а з хлібом і наші гастродилеми. Який ж узяти сьогодні – цільнозерновий чи гречаний? Е, білий батон – це дуже погано. Отже, розбираємося. І от типова людина, яка намагається харчуватися свідомо, е, стоїть біля полиці, який ж узяти – гречаний, бездріжджовий, з пророщених зерен, з амарантом, з кунжутом, з активованими емоціями, і не знаю, що з того їжа, а що просто маркетинг. Отже, з чого все ж почалося?
Хліб починається не з пекарні, він починається з зерна. І тут одразу важливо, яке це зерно – цільне чи вже роздягнуте. Зерно – це не просто крохмаль. Кожне зернятко має три основні частини. Почався урок біології шостого класу. Ендосперм – це в основному, це в основному крохмаль і трохи білка. Саме він іде у звичайне біле борошно. Друга частина – це зародок, це джерело жирів, вітамінів групи Б і антиоксидантів. Оболонка або висівки – тут клітковина, залізо, цинк, магній – це справжнє багатство. Отже, цільнозерновий хліб – це той, де зберігаються усі частини зерна, тобто і ендосперм, і оболонка, і зародок. Це означає більше клітковини, повільніше підвищення рівня цукру в крові, довше тримає ситість і вітаміни не викинуті, як у рафінованому борошні. Але важливо, деякі виробники пишуть цільнозерновий, а насправді додають трошки висівок у біле тісто. Тому ось тут, як на екрані, читаємо склад. Наступний етап – збирання і сушіння зерна. Його очищують, висушують, відправляють на млин. Далі помел. Якщо це біле борошно, залишають тільки ендосперм. Якщо цільнозернове, мнуть усе. Наступний етап – замішування тіста. Борошно, вода, дріжджі або закваска, сіль, цукор і жир. Ферментація. Дріжджі їдять цукор, виділяють вуглекислий газ і хліб піднімається. І випікання. При температурі двісті градусів тісто піднімається ще більше, крохмаль желатинізується, білки зсідаються і формується м'якуш. І останній етап – охолодження і пакування. Цей хліб уже на полиці супермаркету. Іноді вже через добу може бути після збору зерна, якщо все супер автоматизовано. Отже, маркетологи полюбляють ліпити слово «здоровий» на все, де є хоча б зернинка насіння. Але якщо розібратися, гречаний хліб насправді часто це не сто відсотків гречка, а просто трохи гречаного борошна вкупі з пшеничним. Цільнозерновий. Це супер круто, бо там більше клітковини, вітамінів групи Б, мік... Але якщо зерно було перемелено в пил, це вже не те ж саме, що зерно у хлібі. Бездріжджовий. Звучить, ніби він тебе оздоровить на клітинному рівні. Але дріжджі – це не вороги, це нормальні мікроорганізми. У е, нашій хлібині вони взагалі вмирають у духовці. Тип борошна. Чим менше очищене зерно, тим більше в ньому корисного, але й важче, але й важче для травлення. Склад. Що менше складу, тим краще. Якщо у нашому, нашій хлібині більше шести інгредієнтів і ти не можеш вимовити їх без диплому хіміка, тікай.
Далі глікемічний індекс. Цільнозерновий хліб має нижчий індекс, ніж білий батон. Це означає менше стрибків цукру, менше приливів і відкатів енергії. Обробка зерна. Пророщене, ферментоване зерно краще засвоюється, має більше антиоксидантів. Що, зараз буде момент істини. Ти береш хліб, перевертаєш і бачиш список інгредієнтів довжиною просто в кобзар Тараса Шевченка. Тож давай я зараз навчу, як розшифровувати цей хлібний код да Вінчі. Один. Борошно біле, цільнозернове чи щось підозріло. Якщо на першому місці пшеничне борошно вищого сорту, ти фактично їси батон у новій упаковці. Якщо написано цільнозернове, грубого помолу, житнє, гречане, це вже цікавіше, але уважно, чи воно перше в складі. Бо якщо друге чи третє, там його на дрібку просто додали для вигляду. Далі дріжджі чи закваска. Закваска – це круто, природна ферментація, більше мікроелементів, легше травленню. Дріжджі – це не зло, якщо їх небагато – норм, але якщо ти не любиш здуття після прийому їжі, краще з закваскою. Далі цукор. Так, цукор у хлібі буває і не лише у булочках. Шукай цукор, глюкозний сироп, мальтоза, декстроза. Все це підсолоджувачі. Якщо ти не замовляв тістечко, тоді ж навіщо тобі хліб із цукром? Далі консерванти й емульгатори. Е двісті вісімдесят, Е чотириста сімдесят один. Не лякайся, не всі єшки – це зло. Але якщо ти не впізнаєш жодного слова у складі, можливо, цей хліб просто може пережити ще й апокаліпсис. Краще брати хліб, який живе не довше за моркву в холодильнику. Насіння, горішки, зернята звучить фітнесово, але перевір, чи це не просто маркетинг, іноді вони лише на верхівці там посипали, а склад усе одно білий батон Deluxe Edition. Якщо в складі більше слів, ніж у твоїй дипломній роботі, тікай. Якщо перший інгредієнт – нормальне борошно, другий – вода, третій – закваска або дріжджі, а далі нічого підозрілого, це ваш кандидат для звання «хліб твого дня». Отже, гречаний хліб я таки залишаю, бо люблю і тому, що він не найгірший вибір. Але тепер я читаю етикетки і знаю, якщо в складі сто відсотків зерна, активована свідомість і благословення індійського монаха, Це не завжди краще, ніж просто хліб із нормального борошна, води, дріжджів і солі. Бо головне не назва, а склад. Не модність, а помірність. І не батон, а баланс. А тепер напиши в коментарях, який улюблений твій хліб. І е, чи ти коли-небудь, чи е, коли-небудь ви велися на оці маркетингові трюки з, е, з, з фітнес-хлібом. Пиши в коментарях, став лайк, підписуйся.